Все, несемо вечерю в темний вугол до кошечки. Вона зараз нас буде зустрічати. Димкові покладемо. Тут сіренька їсть і димок. А там хто? А там нікого нема. Кошечка, а ти де? А, кошечка тут. На. Кс-кс-кс. Вона втекла собі на своє місце. Все, в неї тут водичка, і сухий корм, і каша. Все є. Вона виходить на вулицю гуляти, але зараз більше вона в підвалі. Вона погуляє і йде назад сюди.